В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, дорогі браття і сестри, в сьогоднішньому недільному Євангелії від Іоанна в першій главі, сорок першому, п'ятдесят третьому віршах ми чули з вами розповідь про те, як Христос вирушає в Галілею і по дорозі збирає своїх учнів. І от першим йому являється Филип. Із тексту Євангелія ми бачимо, що ця зустріч була швидкою, миттєвою, довгожданною і такою швидкою, що вже Филип поспішає до свого друга Нафанаїла, щоб сповістити йому, що з'явився новий пророк, про якого написано в святих текстах. А Нафанаїл питає його, а звідки цей пророк? З Назарету? Що ж може бути доброго з Назарету? І ми бачимо тут, що людська гріховна природа, як би ми не старались виконувати предписані Богом старозавітні заповіді, люди не завжди можуть упізнати Спасителя в цьому світі. І, здавалось, люди чисті серцем, такі як Нафанаїл, повинні відчувати Божу присутність, але вже сформували в своєму серці якісь концепції, якісь погляди на цей світ, чим і роблять невидиму стіну між нами і Христом. Бо і ми так само в своєму житті вже збудували в своїх думках якісь певні концепції, що світом правлять масони, що всьому винуваті євреї, чи ще якусь дурницю. Але це живе у нашому суспільстві. Не у всіх, звичайно, але є і такі люди. Ми всі вже збудували собі стіну І Господь ходить за її межами і догукується до нас, так як Він це робив із Нафанаїлом. І добре було Нафанаїлу, який почув слова свого друга Филипа: «Прийди і подивись». І він не знехтував цими словами. Можливо, всередині в нього була боротьба, бо він уже був упереджений, але все одно він пішов, щоб перевірити, хто ж це такий за новий пророк, про якого йому розповів його друг. І коли він зустрів Христа, то він був дуже здивований, адже Христос привітав його спершу, здалеку, побачивши його, прийняв у свої обійми і сказав, що це справжній син Ізраїлю, чистий серцем і нелицемірний, і що він уже бачив його раніше, як він молився перед смоковницею. І тільки тоді Нафанаїл усвідомив, що перед ним непроста людина, навіть, можливо, і не пророк, бо хто може знати потаємне якогось простого рибалки? Про те, що він має якісь сокровенні думки, які возносить в своїх молитвах ввечері перед смоковницею. І що тільки ось цей чоловік знає про це. І Христос так само знає і наші серця. Але щоб ми зустріли Його так само, як Нафанаїл, нам потрібно довіритись Йому, зруйнувати цю стіну із упереджень, із наших недоліків, щоб зустріти Христа, як це зробив Нафанаїл. Через таїнство покаяння, таїнство Євхаристії ми руйнуємо цю стіну сьогодні. По своїм недолікам ми самі не можемо це зробити, бо це тільки властиво Богу. І через таїнства, які сьогодні доступні кожному з нас, ми так само можемо почути слова, які сказав Христос Нафанаїлу, що через нього ми побачимо небеса і ангелів, які сходять і не сходять вверх до Отця Небесного. Так і ми з вами через таїнства можемо духовно доторкнутись до цього царства, царства вічного, до тих скарбів, які ми повинні збирати і стяжати, як говорив апостол Павло в сьогоднішніх посланнях до євреїв. Бо нема нічого ціннішого і вищого, ніж скарби, які ми збираємо на небесах. Тож, дорогі браття і сестри, будемо і ми слідувати шляхом апостольським, шляхом правди, щоб і нас Христос зустрів і прийняв у свої обійми. Амінь.